Доброго вечора, малята, хлопчики та дівчатка. Сідайтеся, будь ласка, розпочинається вечірня казка. Малята, я сьогодні буду робити музичну казку. Так. О, вовк і семеро козенят. Так, що тут написано? Ага. Вовк прийшов до козенят і співає низьким голосом. Так, кажете низьким голосом. А, тоді мені треба бути під низом. Так. Ой. Буду співати внизу.
Козеняточка, маляточка, ваша мама прийшла, молока принесла. Двері відкривайте, маму зустрічайте. Ха-хо-хо-хо.
Арія вовка виконана. Так, що там далі? Так. Козенятка співати високо. Високо. Ага. Ай. Так. Сюди. Оп. Та ж це вовк стучить у двері. Ми не віримо цій химері. Ме, ме,
Ой!
ме.
Доброго вечора, малята. Привіт, Іриско.
Привіт, Барбариска.
А може, ти мені поясниш, чому ти залізла на наш диванчик і ще й мекаєш?
Ой, вибач, Барбариско. Я тобі зараз все розповім.
А, вовк та семеро козенят. Гарна казочка. А що це таке?
Я робила казочку та й залізла, бо тут написано співати високим голосом.
<laughs> А ти вирішила, якщо співати високим голосом, це обов'язково треба високо залізти.
Ну так.
Дуже цікаво. А як же співатиме вовк?
А вовк вже співав. Ось там, під столом.
Ха-ха! А ти вирішила, якщо написано співати низько, це обов'язково треба залізти під стіл, так?
Ну, звичайно.
Та ні, ну що ти, Іриско, малята, і ви знайте. Ось скажи, в природі так буває, що є ті, хто співають дуже високим голосом. А ну, Іриско, подумай, хто в нашій природі може співати високим голосом?
Мишка.
Правильно, а ще хто?
Котик. Мяу, мяу, мяу.
Ха-ха, а може ще хтось?
Горобець.
А хто ж тоді буде низьким голосом співати? Напевно, ведмідь. Вау, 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 вау. Так?
Чи потяг? Тух-тух, тух-тух.
Чх-чх-чх-чх. То-то.
Ту-ту.
Ось бачиш? Тобто означає, якщо ви хочете співати високим голосом, це не обов'язково залазити дуже високо. Так само і низьким. Просто треба понижувати або підвищувати голос. Так?
Так.
Ну що, Іриско, тоді давай разом з малятами подивимось мультик «Вовк та семеро козенят».
Семеро козенят.
Ага.
Ме.
Дорогі малята, ось подивіться, сьогодні ми раді зустрічі з вами у рубриці нашої програми «Листи для Іриски і Барбариски». Але в нас особливе свято. Ось подивіться, до нас надійшла бандероль, а надіслала нам її Коханська Юлія Юр'ївна, яка проживає в місті Тернополі за адресою вулиця Данила Галицького, 5 у 124 квартирі. Юля, ти нам з Ірискою зробила надзвичайно велику приємність. Ми такі раді, такі раді. Це вперше до нашої передачі надійшла бандероль. Малята, беріть приклад Юлі. Так, давайте мерщій подивимось, давайте, що ж нам надіслала Юля. Так, напевно, щось дуже таке акуратне. Ось дивіться, як багато паперу, щоб нічого не збилося. Ми тут все поставимо. О, лист!
Так, я вже не можу, я вже не можу, як я хочу прочитати цього листа. Привіт, Іриско і Барбариско. Привіт! Мене звати Коханська Юля. Юлечко, в тебе прекрасне ім'я і дуже красиве прізвище. Мені 4 рочки і 7 місяців. Ха-ха! Яка вже гарна і велика дівчинка, правда?
Угу.
Так, я дуже люблю дивитися вашу передачу. А ми як раді знайомству з тобою, Юлечко. Так, і мені ще дуже подобається мультик, я просто в захваті. Я ще маленька, тому листа ми пишемо з мамою разом. Юлю, в тебе чудова мама, прекрасна. І ми дуже вам дякуємо, що ви допомогли своїй донечці написати цього листа і надіслати нам з Ірискою цю бандероль. Напевно, ви дуже-дуже любите свою донечку. Юлю, тобі дуже поталанило з мамою. Читаємо далі. Передаю вам два подаруночки. Ми хочемо вже їх побачити. Так. Так, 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 яка гарна квіточка! Ура! Молодець! А що ж тут написано?
Для мене!
Для Іриски. Так. О, ось ще один. Ой, як приємно! Для Барбариски! Юлю, ми дуже з Ірискою тобі дякуємо за те, що ти така талановита дівчинка і така уважна захотіла нам з Ірискою зробити такий приємний подаруночок. Так, читаємо далі. Я передаю вам два подаруночки, які я зробила своїми руками. Молодець! З нетерпінням чекатиму нових випусків вечірньої казки, папа! І ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами. Я ще раз, ще раз і ще раз хочу подякувати Юлі. Молодець! Молодець Юля, молодець Юліна мама, а ви, малята, майте на увазі. І всі, хто вміє робити своїми руками ось таку красу, обов'язково робіть, обов'язково надсилайте, адже її побачать усі ваші рідні, близькі, друзі і знайомі. Вами ж усі гордитимуться. А ми з Ірискою, ми так радіємо. Дякуємо вам, друзі. До нових зустрічей у рубриці нашої передачі «Листи». А тепер навіть і подаруночки ось такі для Іриски Ага.
та Барбариски.
Люлі, люлі, треба спати, йде вже ніченька до хати, світить зіронька віконце, спи, маленьке наше сонце, баю, баю, бай, бай, бай. Спи, дитино, засинай, спи, малесеньке дитятко, вже втомились оченятка. Баю, баю, бай, бай, бай. Спи, дитино, засинай. Баю, бай, засинай.
На добраніч, ангеликів на ніч.
Спи, дитя, тихим сном, шепче сад за вікном, сходить місяць блідий, оченята закрий. Ніч прийшла з-під земля, спи до ранку, маля. Ніч прийшла з-під земля, спи до ранку, маля. Спи, дитя, тихим сном, шепче сад за вікном, сходить місяць блідий, оченята закрий. Ніч мене знов маля, стане в сонці земля. Ніч мене знов маля, стане в сонці земля.